Підтримали українську армію і лісовики краю. Вони зібрали кілька тонн гуманітарної допомоги для бійців. Сьогодні її відправили на фронт. Далі продовжать наші журналісти.
Лісівники Хмельниччини активно долучаються до допомоги українським бійцям. Цього разу вантажать на схід машину з найнеобхіднішими продуктами харчування та засобами гігієни. Збирали провіант силами працівників усіх дев'яти лісомисливських господарств області.
Коли в державі біда, то чужого горя не буває. І з перших днів АТО лісівники активно включилися на допомогу нашим воїнам, які захищають сьогодні незалежність нашої держави, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, а інколи навіть і життя. І сьогодні це чергова наша акція. От ми всі працівники зібрали різні продукти харчування і сьогодні відправляємо на Київ, де буде згуртована колона безпосередньо вже на схід нашої держави.
Крупи, борошно, консерви, чай, печиво, вода. Усього найнеобхіднішого придбали шість тонн.
Все необхідне для швидкого приготування їжі в польових умовах і для забезпечення відновлення енергії наших хлопців, які сьогодні відстоюють цілісність і незалежність нашої держави.
Три тони відправили для армійців сьогодні, ще три поїде на схід за кілька днів. Крім того, частину продуктів передадуть військовому госпіталю. До слова, лісівники не обмежилися лише цією благодійною акцією. Раніше перерахували на потреби армії одноденний заробіток працівників галузі, а це приблизно сто шістдесят тисяч гривень. На сто тридцять тисяч придбали казначейських військових облігацій. Постійно надають військовим частинам дрова та іншу необхідну деревину. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.